Всім привіт, з вами знову Макс. Блін, мені смішно. Сьогодні такий прекрасний день. Приморозок. Зі мною поїхав мій підписник <laughs> на дачу. Так, і у нас це буде дача за тисячу доларів, друга частина. І що ми будемо робити сьогодні? Зараз я вам покажу. Так, оті всі корчі. Точніше, ті пеньки, ті всі треба буде пиляти. О, вже бензопила заводиться. То наш підписник. Так, ото все ми будемо зрубувати. Показую просто, як воно виглядає. Ту ліщину треба розрядити. О, до речі, теж. Бачите, Роман в тому шарить. Пояснив, що це, цей фундук він здичив. Його треба розрядити, пообрізати, типу, може він цього року щось і запуститься. Так само отут ми будемо то все вигрібати. Оті всі дерева будемо вигрібати. По можливості зробимо, можливо, тут порядок, повикидуємо все лишнє. Оце велике дерево, напевно, будемо пиляти, бо воно теж тут не потрібне. І так по кругу. Все, бензопила пішла в рух. Все, рух пішов. Розріджуємо ліщину. О, то, то не вручну пиляти. Та, Ромко, молодець, файний керівник. Йду зараз я покажу, який там піпець. Що навіть страшно, якщо чесно, щось там починати робити. Бля. Йо-майо, бляха-муха. І що там мені тут? Фух. Ромко, то як ти кажеш правильно тут то все робити?
Все винести на вулицю, тоді зробити наново.
Коротше, все викидувати, а потім назад, так?
Так, ти, ти зніми відео, як ті то хлам, а потім знімеш відео, як, як чисто.
Та я так і роблю, та. <laughs> Бляха-муха, якщо чесно, аж страшно. Ну ладно, головне почати. Тільки мене не забийте. Фу, а то що таке? Я-я-я-я-я-я-я-я. Дивись, чого тут тільки, бля, <laughs> нема.
Що ти, то що можеш обшити ти, чуєш? Чуєш, що кажу? Обшиваєш, теплим собі маєш.
Та там є.
Тут, тут зразу збоку складай. То сухе збоку складай.
Йо-майо, блін.
Бен- бензопила сі зломила.
Курва зломила, зараз ти зробиш.
Та вже годину, годину бавимося, не було іскри, але вже появилась. Ой, ну нічого, працюємо далі. Опа! Пішло!
Гілка одна тримає. Одна, хай тримає. Але брати сорочку не треба. Можна качати. Треба буде туди. Зараз я
Вийшло сонечко, запалив я буржуйку і варим картоплю в мундирах. Поки картопля вариться, я вам розповім про інфраструктуру. Люди писали, питались, чи є тут школа, чи є якась робота. Школа є, що в одному селі, що в другому селі. Що одне село знаходиться плюс-мінус п'ять кілометрів звідси, і друге так само десь п'ять кілометрів. І там є школа, і там є школа. Всюди є магазини. Що там, що там. І будівельні, і такі магазини. Е, на рахунок роботи, ну, не знаю, чи в тих селах є робота, а от в містах робота є точно. Тобто Стрий двадцять п'ять кілометрів звідси, так само Трускавець. Ще є Стебник, Дрогобич. То все в районі двадцяти п'яти кілометрів звідси. Інтернет тут є. Від якоїсь львівської контори можна провести, не обов'язково Starlink сюди вести. Ну от, якось так. Коротко вам розповів. А, там внизу є річка. Невелика, але класна річка. Я там купався навіть влітку. Далі, що ж таке цікаве? А, Карпати тут буквально два-три кілометри і ти вже в Карпатах. Я навіть звідси ходив на хребет такий дуже високий. Тобто і на гриби я собі літом звідси ходжу. Так що такі справи. Ну, давай тяни.
Опа.
<laughs> Рибка. <laughs>
Цілесеньке. Менше.
Нормально, навіть не заржавіло.
Ну.
Як Едічка говорив, з готової пательні. Отакий у нас дачний, простий обід. Як то кажуть, хто не працює, то і їсть, та? Чи як? Смачного. От мусор, і все тільки з того сарайчика, який буде для дров. Зараз це все заносимо. От такі кочугури. Ромко вже бензопилу зламав. <laughs> Тепер ручною пилою бавимося. <laughs> Ох, ми сьогодні напиляли. Все, того дерева нема. Ззаді нема. Все, тепер тут вже той дах ламати не буде, бо там вже кусок зламало. То все будемо розчищати на наступний раз. Сьогодні вже заготовили і таких тичок, і дров. Ось ціла купа. Все я звідси лишнє повикидував. Так що, якщо будуть дощі, дрова в мене будуть. Познаходив скільки всяких цінних речей. Сапки, лопати, граблі, вила. Все, що хочеш, любий інструмент. От це така якась ванна. Може, там цемент будемо замішувати. Ну, походу, отаке всяке я не викидував. Так що отак. От мусор, і все тільки з того сарайчика, який буде для дров. Зараз це все заносимо. От такі кочугури. Ромко вже бензопилу зламав. <laughs> Тепер ручною пилою бавимося. <laughs> Ох, ми сьогодні напиляли. Все, того дерева нема. Ззаді нема. Все, тепер тут вже той дах ламати не буде, бо там вже кусок зламало. То все будемо розчищати на наступний раз. Сьогодні вже заготовили і таких тичок, і дров. Ось ціла купа. Все я звідси лишнє повикидував. Так що, якщо будуть дощі, дрова в мене будуть. Познаходив скільки всяких цінних речей. Сапки, лопати, граблі, вила. Все, що хочеш, любий інструмент. От це така якась ванна. Може, там цемент будемо замішувати. Ну, походу, отаке всяке я не викидував.
Так що отак. Ну, ось і казочки кінець. А хто дивився до кінця, той молодець. Так що друга серія про хату за тисячу доларів підходить до кінця. Не сидіть вдома. І до нових відосів. Е, якщо комусь потрібна допомога в пошуках будинку в Карпатах або біля Карпат, в таких схожих дачних кооперативах, в описі буде електронна адреса, пишіть, зв'яжемось, порозмовляємо, тобто зрозуміємо, де ви хочете, що ви хочете, я для вас підшукаю. Так само, якщо от ви маєте якусь ділянку, наприклад, це для тих, хто хотів би продати. Маєте якусь ділянку, дивитесь мої відеоролики, так само зайдіть в опис під цим відео, там буде електронна адреса. Напишіть свої якісь координати, що ви там, наприклад, маєте, де. Ми зв'яжемось, я до вас приїду, зроблю якісь фотографії, тобто, щоб я міг щось показати людям, які, наприклад, хочуть купити. Тобто, будемо якось тримати зворотній зв'язок, і вам потрібно, наприклад, продати, і вам не потрібно там той будинок старий, він же там розвалюється. А є люди, які би хотіли це купити. Тому давайте, заходьте в опис, пишіть, хто шукає, так само, хто хоче продати. І будемо зв'язуватись і про щось говорити. Що? Ти мене охороняєш, так? Мене охороняєш. Красавчик. А ну, голос, голос. Та йди ти своїм голосом, так? А, поспав?
Поїв, поспав.
Поспав? Поспав? Ну, файний песик, молодець, молодець.
Галі вон ходить.